Осінь – пора, коли природа стишується, поле спочиває після жнив, а селянин переводить подих після гарячої пори літа. Але разом із прохолодою, туманами й дощами приходить час, який для худоби є справжнім випробуванням. Тварини, що все літо паслися на теплих луках і дихали свіжим повітрям, восени потрапляють у зовсім інші умови. Вогкість, різкі зміни температури, короткі дні, сира підлога в хліві, протяги. Саме в цей період найбільше з'являються застудні хвороби – кашель, нежить, запалення легенів, бронхіти. І якщо господар не подбає завчасно, то навіть міцна корова чи теля можуть серйозно занедужати. Для людини осінь – це пора, коли треба просто вдягти тепліше пальто, а для тварини – це випробування на витривалість. Їй не скажеш, щоб не стояла біля відчинених дверей чи не лягала на холодну землю. Вона живе так, як її поставлять і як про неї подбають. Тому кожен господар повинен розуміти, що осіння турбота про худобу – це не зайва робота, а запорука її здоров'я на всю зиму. Бо застуджена корова менше дає молока, теля перестає рости, свиня гірше їсть і слабне, а то й зовсім може пропасти. Осінній період підступний тим, що вдень ще може бути тепло, а вночі температура різко падає. Тварини часто стоять на пасовищі або у відкритому хліві, потіють, а потім їх обдуває холодний вітер. Ось і маємо перші ознаки застуди: мокрий ніс, кашель, тварина стоїть млява, не жує жуйку, не підходить до корму. І багато хто не надає цьому значення, а через кілька днів худоба вже лежить, важко дихає, з носа тече. А господар тоді хапається за голову, шукає ветеринара, витрачає гроші на ліки, які не завжди допомагають. Найчастіше застуджуються ті тварини, яких тримають у сирих, погано утеплених приміщеннях. Коли на підлозі мокра солома, коли з даху капає вода, коли з вікон дме, а вхідні двері стоять напіввідчинені, це вже пряма дорога до хвороби. Тварина, як і людина, має потребу в теплі, сухому місці й спокої. Особливо це важливо для молодняка, який ще не має достатньо сил і опору до холоду. Навіть телятко, що виглядає міцним, може застудитися від простої сирості під ногами. Не менш важливе і годування. Восени раціон тварин змінюється. Трава вже не така соковита, менше вітамінів, з'являється нестача зеленого корму. Через це знижується імунітет, і будь-яке переохолодження одразу б'є по легенях. Тому коли селянин каже, щось худоба стала не така весела, як раніше, то це може бути перший сигнал, що потрібно діяти. Підживити, підсушити хлів, підкласти свіжої підстилки, прикрити вікна, перевірити двері.
Усе це прості, але рятівні кроки. Осінь – пора, коли треба уважно дивитися на свою худобу. Вона не скаже словами, що їй холодно чи що десь тягне вітер, але поведінка підкаже: якщо стоїть згорбившись, дрижить, не підходить до корму, значить, щось не так. Господар повинен мати око і розуміти, коли пора втрутитись. Бо лікування хворої тварини – це не лише гроші, а й час, зусилля і часто розчарування. Краще десять разів перестрахуватись, ніж один раз лікувати запущену хворобу. У селі кажуть, осінь худобу перевіряє, а господаря навчає. Це правда. Бо саме в цей період видно, хто як доглядає за своїми тваринами. Один має чисто, сухо, затишно, і корови стоять спокійні, блищать боки, дихання рівне. А в іншого у хліві холодно, бруд, солома стара, від дверей тягне, і худоба вже з нежиттю. Відповідальність господаря починається з дрібниць: підлатає дах, перевірить квартирки, загляне в ясла, чи не змерзла вода, і тим самим убереже себе від великих бід. Осінній догляд за тваринами – це не щось складне, а просто звичка бути уважним. Якщо робити все завчасно, підготувати хлів, змінити раціон, створити тепло і сухість, тоді осінь не буде страшною. Бо тварини, як і люди, хворіють не від холоду самого по собі, а від різниці між теплом і холодом, від вогкості і недбалості. І той, хто це розуміє, має здорову, міцну худобу цілий рік. Тому, коли починаєш чути вночі, як за вікном йде дощ і вітер стукає в шибку, треба згадати, що там, у хліві, стоїть твоя годувальниця, яка залежить від тебе. І від того, чи в неї суха підстилка, чи є свіже сіно, чи не дме з дверей, залежить її здоров'я і добробут усієї родини. Осінь – пора підготовки, пора турботи, пора господарської мудрості. Бо хто дбає восени, той узимку спить спокійно. Щоб худоба не хворіла восени, треба діяти наперед. Як кажуть старі господарі, не чекай, поки корова закашляє, готуй хлів, поки сонце світить. І в цих словах уся сільська мудрість. Бо профілактика завжди легша, ніж лікування. Осінній період потребує особливого догляду, і найперше, на що слід звернути увагу, це приміщення, у якому стоїть худоба. Хлів має бути сухим, без протягів, але не задушливим. Повітря свіже, підлога тепла, чиста, без калюж.
Якщо десь у даху є дірка, якщо крізь стіну просочується волога, усе це треба полагодити ще до холодів. Бо навіть невелика шпарина, через яку дме вітер, може спричинити застуду в тварини. Дуже важливо правильно організувати провітрювання. Часто господарі, боячись холоду, зовсім не відкривають вікна, і в хліві збирається волога, запах аміаку, важке повітря, а вологе середовище – найкраще місце для розвитку бактерій. Тому потрібно провітрювати приміщення щодня, але без різких протягів. Найкраще на короткий час, коли тварин можна вивести на двір, а після провітрювання знову щільно зачинити вікна й двері. Якщо у хліві з'являється конденсат на стінах, це ознака, що вентиляція слабка і треба щось міняти. Другий важливий момент – підстилка. Восени не можна шкодувати соломи. Краще підстелити товстішим шаром, щоб тварина мала тепло під ногами і не стояла на вологій землі. Найкраще змінювати підстилку щодня або хоча б через день. Можна додавати трохи тирси, щоб краще вбирала вологу. У чистоті худоба почувається спокійніше, не мерзне і не застуджується. Старі люди казали: суха підлога – здорова корова, і це правило працює безвідмовно. Не можна забувати і про годівлю. Восени тварини переходять з літнього зеленого корму на сіно, коренеплоди, солому, дерть. Але в цьому періоді <laughs> організм особливо потребує вітамінів. Добре давати худобі трохи подрібненої моркви, буряка, капустяного листя, яблук, якщо є. Можна робити суміші із запареного зерна, пшениці чи ячменю, це зігріває і додає сил. Якщо є можливість, додають вітамінні премікси або хоча б кухонну сіль і крейду для балансу мінералів. Коровам і козам варто давати теплу воду, а не холодну прямо з колодязя, бо від різкого перепаду температур тварина може застудити горло. Догляд за шерстю теж має значення. Коли худоба линяє восени, стара шерсть випадає, а нова ще не встигла відрости повністю. Тоді тварина більш вразлива до холоду. Треба вичісувати її, прибирати бруд і засохлий гній, щоб шерсть дихала. Увечері перед сном можна обтерти сухою соломою, особливо після дощу чи випасу, щоб висушити тіло. Якщо тварина повернулася мокрою, не можна залишати її в холодному хліві без підстилки. Краще витерти, дати трохи теплого корму і закрити всі щілини, аби не тягнуло. Також не варто забувати про щоденний огляд. Кожен господар має звикнути оглядати худобу вранці та ввечері. Чи нормально дихає, чи чистий ніс, чи немає кашлю, чи їсть із апетитом. Якщо щось насторожує, краще одразу діяти. Іноді допомагає просте – тепліше укрити, змінити місце стоянки, дати теплішої води.
Якщо ж стан погіршується, не зволікайте, викликайте ветеринара. Але якщо все робити вчасно, до лікаря звертатися не доведеться. Окремо треба сказати про чистоту посуду і годівниць. Часто господарі не приділяють цьому уваги, а дарма. У брудних яслах можуть накопичуватись залишки кислого корму, які виділяють шкідливі гази і псують апетит тварини. Вода у відрах має бути завжди чистою. Раз на кілька днів потрібно мити відра гарячою водою, а якщо стоїть холодно, перевіряти, щоб вода не замерзала вночі. У телятнику особливо важливо тримати все в чистоті, бо молодняк найвразливіший до інфекцій і застуд. Не менш важливе питання – вигул. Навіть восени, коли вже прохолодно, тварини мають виходити на двір, якщо немає дощу і сильного вітру. Свіже повітря корисне, воно зміцнює легені і покращує апетит. Але випускати треба лише після того, як сонце трохи пригріє, щоб не було роси під ногами. І не можна одразу після вигулу заганяти худобу в холодний хлів, хай постоїть кілька хвилин у сіннику або теплій частині приміщення, щоб не було різкого перепаду температури. Ще один важливий момент – ізоляція хворих тварин. Якщо в хліві одна корова почала кашляти або з'явився нежить, її треба відокремити. Часто господарі залишають усіх разом, думаючи, що само пройде, але інфекції поширюються швидко. Хвору тварину треба перевести в тепліше місце, дати чисту підстилку, легку теплу їжу, а решті додати в корм трохи часнику або цибулі в невеликій кількості як профілактику. Це старий, але дієвий метод підтримати імунітет. Не варто забувати і про освітлення. У темному хліві тварини стають млявими, гірше їдять, у них знижується вироблення вітаміну Д, тому треба забезпечити достатньо світла або природного через вікна, або лампи ввечері. Це простий, але важливий засіб для підтримки загального тонусу худоби. Отже, основа профілактики хвороб восени – це увага, чистота і тепло. Не треба дорогих препаратів чи складних процедур. Треба лише вчасно підкласти солому, закрити дірку в стіні, дати теплу воду, трохи різноманітніший корм і щодня подивитися на своїх тварин уважним оком. Тоді жодна застуда не страшна, бо здоров'я худоби починається не з аптеки, а з турботливих рук господаря. У селі завжди казали: хто худобу знає, той і хвороб не боїться.
І справді, багато старих господарів мають десятиліттями перевірені способи, як берегти тварину від застуд. У давні часи не було ветеринарів у кожному селі, не було ліків чи порошків, тож люди лікували своїх корів, кіз, коней і свиней тим, що мали під руками – теплом, чистотою, травами та здоровим розумом. І цікаво, що більшість тих старих методів діють і сьогодні, бо ґрунтуються на спостереженні і розумінні природи. Одним із найпоширеніших народних способів було використання пареного корму. Старі селяни знали, якщо тварина застудилася або слабне, треба давати їй теплу їжу. Брали відро подрібненої соломи чи полову, заливали гарячою водою, накривали кришкою, щоб настоялось. Потім додавали трохи висівок, буряка чи моркви, і таке тепле ароматне піло давали корові. Воно зігрівало, сприяло кращому травленню, і тварина швидко ставала на ноги. Казали, парене зерно й касплутоно, як теплий кожух для шлунка. Ще один давній звичай – натирання худоби після випасу. Коли восени тварина приходить із поля, мокра від роси чи дощу, її треба добре обтерти сухою соломою або грубим мішковим полотном. У багатьох хатах для цього тримали спеціальні віники зі старого сіна. Ними розчісували боки корови, поки не висохне шерсть. Це не лише очищало, а й покращувало кровообіг, зігрівало м'язи. Дехто навіть натирав груди корови сумішшю теплої олії з часником або сіллю. Це знімало запалення і запобігало кашлю. Коли ж тварина вже починала хворіти, старі господарі вдавалися до трав. Для профілактики простуд заварювали чебрець, ромашку, липу чи шавлію, трохи охолоджували настій і додавали до води або змішували з кормом. Вважалося, що такі трави очищають легені і знімають запалення. Якщо корова кашляла, у відро теплої води кидали ложку меду і трохи соди. Казали, це пробиває груди. Для молодняка, телят і поросят готували відвар з вівсяного зерна або насіння льону, щоб підтримати організм і полегшити дихання. Був іще один цікавий спосіб – солом'яна ковдра. Коли тварина сильно мерзла, господарі клали на неї мішок, наповнений сухою соломою або сіном, прив'язували мотузкою навколо тулуба. Це був своєрідний жилет, який тримав тепло. Дехто робив навіть примітивні кожушки зі старих мішків. У селах на Поліссі розповідали, що коли корова застудиться, її випарюють, заводять у маленький хлів, ставлять туди відро гарячої води або розпечену цеглу, щоб створити теплу пару, і закривають двері. Через кілька хвилин тварина починає дихати легше, ніби після лазні. Потім її витирають і дають теплу їжу.
Такий спосіб рятував багатьох від запалення легень. Не забували й про часник. Він був у кожній хаті, і його використовували не лише для людей. У корм дрібно різали кілька зубців часнику або цибулі, казали, що це ганяє хворобу зсередини. А ще додавали у воду трохи оцту або кілька крапель дьогтю, щоб очистити організм і запобігти інфекціям. Старі господарі вірили, що запах часнику захищає не лише тіло, а й сам дух тварини, щоб хвороба не чіплялась. Багато хто й сьогодні користується цими методами, лише трохи їх удосконаливши. Замість пареного зерна – теплий комбікорм, замість відварів трав – вітамінні добавки, замість солом'яного кожуха – утеплене приміщення з інфрачервоними лампами. Але суть не змінилася. Тварині треба тепло, догляд і увага. І ніяка сучасна техніка не замінить людських рук, які з любов'ю втирають боки корови після дощу. Є й приклади з сучасного життя. Один господар із Поділля розповідав, що його корови ніколи не хворіють восени, бо він має правило. Кожного вечора, перед тим, як замкнути хлів, я обійду всіх і подивлюся в очі кожній. Якщо тварина має здоровий блиск в очах, дихає рівно, стоїть спокійно, значить усе добре. Якщо ж дивиться тьмяно, мляво махає хвостом, одразу підкладає нову підстилку, змінює воду, дає трохи теплої солодкої юшки з буряка й моркви. Каже, що така дрібниця зберегла йому не одну голову. Ще інша бабуся з Черкащини розповідала, як у її дитинстві, коли не було лікарів, вони лікували хвору корову паровим духом. Ставили в хліві відро гарячої води з сіллю, кидали туди жменю хвої, і пар дихав через отвір у полотнині, якою накривали голову корови, казала. Після того дихала як нова. Такі прості, але мудрі методи показують, що селянин завжди мав у собі знання природи, є умів допомогти тварині без ліків. Старі й нові підходи сьогодні зливаються. Якщо раніше селянин покладався лише на власний досвід, то тепер до цього додається ветеринарна порада, сучасні засоби для дезінфекції, лампи для підігріву, спеціальні корми з добавками. Але основа залишилась та сама – не чекати, поки тварина захворіє, а підтримувати її кожного дня. Традиційні способи часто не гірші від сучасних, бо головне в них – турбота і спостережливість. Народна мудрість каже: лікує не трава, а рука, що її дає. І це справді так, бо навіть найкращий корм чи настій не допоможе, якщо господар байдужий. Отже, досвід предків – це не минуле, а жива наука, яку варто берегти. Тепло, чистота, добрий корм, трішки трав і багато уваги. Ось що здавна рятувало худобу восени.
І поки ці прості істини живуть у серці селянина, хвороби не страшні ні корові, ні козі, ні самому господарю. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: здоров'я худоби восени – це справа уважності, порядку й щоденної турботи. Немає тут якихось секретних ліків чи дивних рецептів, є лише господарська мудрість, перевірена поколіннями. Осінь – пора, коли треба не лінуватися, а передбачати. Якщо влітку основна робота на полі, то восени головна турбота переходить у хлів. Бо саме зараз, у перехідний період від тепла до холоду, формуються умови для спокійної зимівлі. І хто в цей час докладе трохи зусиль, той потім не матиме клопоту ні з хворобами, ні з недоїданням, ні з падінням надоїв. Головна порада проста. Дивіться на свою худобу очима, а не поспіхом. Щодня треба спостерігати за нею, чути її дихання, бачити, як вона стоїть, чи має блиск у шерсті, чи добре жує корм. Тварина, як дитина, усе покаже своїм виглядом. Якщо вона млява, не підходить до ясел, стоїть згорблена, значить, щось її турбує. І господар має вчасно помітити це, бо хвороба починається з дрібниць. Один день зволікання може коштувати здоров'я цілому стаду. Тому краще десять разів перевірити, ніж один раз лікувати. Не менш важливо дбати про тепло і чистоту. У сухому, утепленому, добре прибраному хліві застуди не заведуться. Свіжа підстилка, провітрювання без протягів, лагоджений дах і міцні двері – це не розкіш, а необхідність. Господар, який стежить за порядком, завжди помітить різницю. Там, де сухо й чисто, худоба спокійна, дихає легко, не кашляє, а молоко має приємний запах і смак. У сирому, холодному приміщенні, навпаки, усе гнітюче, худоба нервова, а хвороба вже стоїть на порозі. Тому будь-який ремонт, підмостка, заміна підлоги чи додаткова солома – це не витрати, а вклад у здоров'я тварин. Ще одне правило – правильна годівля. Восени корм має бути поживний, але не надмірний. Головне – тепло, вітаміни і чиста вода. Давати слід більше коренеплодів, запарених зернових, сіна середньої твердості. Якщо є можливість, добавляти трохи олії чи лляного насіння, щоб підтримати шерсть і травлення. Не можна давати мокру чи замерзлу їжу, це пряма дорога до хвороб, шлунка й простуди. Воду треба підігрівати, особливо для телят і кіз. І не забувати про сіль лизунець, дрібниця, але без неї порушується обмін речовин, і тварина стає слабкішою. Пам'ятайте, що осінній раціон – це підготовка до зими, а не просто залишки з поля. У народі кажуть, бережи корову восени, то взимку молоко буде як мед.
І в цьому багато правди, бо навіть найміцніша тварина може втратити силу через звичайний протяг або недоглянуте місце для сну. Якщо хочете, щоб худоба давала прибуток, треба не шкодувати турботи. Раз на тиждень слід оглядати весь хлів, чи немає щілин, де дме, чи не підгнила підлога, чи чисті годівниці. Після дощу перевіряти дах, після холодної ночі – воду в відрах. І що важливо, не варто думати, що воно саме якось буде. У господарстві нічого саме не робиться. Ще одне, про що не можна забувати – профілактика. Навіть якщо тварини виглядають здоровими, треба підтримувати їхній імунітет. Осінню добу добре починати з невеликої порції теплого питва або запареного корму, особливо коли на дворі туман чи вогкість. Можна раз на тиждень додавати у воду кілька крапель оцту чи настою трав. Це допоможе легеням. Не зайвим буде і трохи руху. Якщо є подвір'я, дайте тваринам вийти на свіже повітря, хай походять, розігріються, побачать сонце. Рух і свіже повітря – найкращі ліки від застуди, якщо ними користуватися з розумом. А ще варто пам'ятати про взаємозв'язок. Здоров'я тварини – це здоров'я родини, бо від неї йде молоко, м'ясо, гній для поля, праця на городі. Якщо корова хвора, страждає вся господа. Тому дбайливий господар знає, турбота про худобу – це не просто догляд, це продовження власної турботи про дім, землю і хліб на столі. Недарма наші предки казали, корову не просто годуй, люби, і вона тобі сторицею віддячить. Тварина відчуває, коли до неї ставляться добре, і відповідає здоров'ям і врожаєм молока. Наостанок хочеться наголосити, не варто чекати морозів, щоб думати про утеплення. Не варто чекати кашлю, щоб думати про ліки. Осінь – час діяти, а не відкладати. Кожен день уваги – це день без хвороби. І якщо в господарстві все зроблено з любов'ю, якщо в хліві тепло, чисто, тихо й спокійно, тоді худоба переживе будь-яку осінню негоду, а господар спатиме спокійно, знаючи, що зробив усе як слід. Бо справжній селянин – це не просто працівник, це доглядач життя, що тримає лад у своєму малому світі, де кожна тварина – частина родини. Тож головна рекомендація проста – дивіться, слухайте, дбайте. Не бійтеся робити більше, ніж треба, у господарстві зайвого не буває. І тоді восени у вашому хліві не буде чути кашлю, а лише спокійне жування, тепле дихання і тихе задоволення від доброго догляду. Бо там, де панує порядок і турбота, там не буває хвороби.